Добре, мої кохання, з вами Ханна, ваш найкращий ковий даровок. Що він терміново хоче тобі сказати? Думаєте про нього? Або якщо не знаєте про кого, просто слухайте. Можливо, це він, а можливо, ні. Якщо ви хочете жити так, як я, пишіть мені. У мене є амулети, які ведуть вас трансформації. І ви так і станете на щасливі свого життя в будь-якій сфері. Він хоче вам сказати це про вас або про нього? Про нього. Він каже, ти не знаєш, але я дуже сильний. Я таки поборов те, що мені заважало будувати з тобою стосунки. Я вчуся жити по-новому, бачите, на ходулях ходить. Я вчуся в цьому. Так, зараз я не проявляюся до тебе. І я ще більше розумію, що ти та жінка, душу якої я знаю. Можливо ми знали один одного в минулих життях. І у мене до тебе є почуття. Я колись обіцяв тобі стабільні і надійні відносини, брак. І у нас з тобою пауза, але зараз я хочу вийти з цієї паузи. І я думаю, яким чином мені повідомити тобі про свої почуття до тебе. Я знаю, що ти захищаєш свої особисті кордони. Але мене по дьяволу дуже тягне до тебе. І я знаю, що я багато чого говорив тобі, не того, що потрібно. Вів себе як дитина, емоціонував, вередував, багато чого обіцяв, але нічого не робив. Але знай. Ти зірка, ти та жінка, яка прийшла в моє життя і яку я навіть не міг очікувати. Ти набагато краще, ніж я. Але знай, що я кохаю тебе і знай, що зараз я проходжу трансформацію, я зараз один. І я збираюся приїхати до тебе. як би важко мені не було це зробити, бо я хочу запропонувати тобі брак і проживання під одним дахом. Ти моя.